Важка зброя в дії з мінометів і артилерії. Терористи обстріляли кілька населених пунктів на Донеччині. Попри перемир'я на Луганщині на ворожій міні підірвалися бійці Нацгвардії. Один загинув, ще один у надтяжкому стані. Хроніки Сходу далі.
Відносна тиша на війні, коли світло. Це вже стало нормою, що терористи дні тиші розуміють буквально. А як тільки вечоріє, починають провокації.
Незаконні збройні формування продовжували здійснювати поодинокі обстріли провокації, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію.
Зі стрілецької зброї поціляли станицю Луганську і двічі новий термінал Донецького аеропорту. Біля населеного пункту Тарамчук відкрили вогонь по блокпостах українських силовиків. Обстріли самі терористи і фільмують, як це відбувається. Дивіться самі. До терористів постійно приєднуються найманці з усього світу. Деякі з них навіть не втямлять, на якій війні воюють. Ось цього грека, приміром, зафільмував пропагандист з Раші Тудей. Сам грек думає, що воює з СРСР проти німців.
А ты сам откуда?
С Греции.
Из Греции?
А.
А тогда почему, чтобы решил здесь приехать, чтобы воевать?
Бить немцев. Не немцев, фашистов. Немцев, фашисты. Это бывший СССР, который они отняли у нас.
Ага.
Крім найманців, бойовики скупчують і важку техніку. Ось жителі Донецька зняли на відео російський самохідний арткомплекс, який роз'їжджає містом. А це теж донеччани роздивляються наслідки вчорашніх обстрілів терористами. Постраждала будівля одного з училищ.
Пострадало, конечно, очень много людей. Самое обидное, что время зимнее, холодное, люди без стекол.
Такі ж наслідки від обстрілів Донецької 22-ї школи.
Один прилетел с той стороны, а второй прилетел с той стороны.
Серед найнебезпечніших ділянок на Луганщині є район селищ Гірського і Кримського. Вчора українських силовиків там накрили з градів. А сьогодні на фугасі там злетіла в повітря вантажівка. Один військовий загинув. Сьогодні в цьому напрямку вирушив наш Борис Сачалко і перевіряв там лінію вогню.
Ось це селище Гірське, це фактично крайнє відносно безпечне місце на мапі АТО в Луганській області. Далі є ще українські блокпости, втім вони постійно, фактично через день обстрілюються. Нині в тиловому Гірському на варті ті, хто щойно повернувся із самого передка. Командир посту Чигирин розповідає, там у них гатили з усієї можливої артилерії. Вже звикли.
Та ні, нормально ходимо, повірте. Є 6 секунд, щоб забігти. І навіть з самої дальньої точки встигали.
Встигали, так?
Встигали. І прискорення моментально надається.
Тим часом бійці до постійної небезпеки звикають, розслабляються. Аж тут трагедія.
І люди вже Ви привикаєте до обстрілів, привикають до обстрілів. Один день, 2 дня, 3 дня, ну місяць привикають. На другий місяць вони вже починають трошки розслаблятися. Це є небезпечно, тому що може осколок упасти. Ви бачили, які осколки літають.
Туди, де понад місяць витримувати складно, ми їдемо вкрай обережно, аби не вскочити в якусь із численних гарматних вирв. Бажано не спинятись і їхати якнайшвидше. За кілька кілометрів розуміємо, чому. Сьогодні вранці ось на цій дорозі, яка фактично слугує кордоном між українськими військами і терористами, на фугасі підірвалася вантажівка Нацгвардії. Зараз намагаються якраз витягнути з поля. В результаті інциденту один двохсотий і один трьохсотий. У землі на узбіччі сліди від міни і двох фугасів. Військові кажуть, то був керований запал. Встановили його сьогодні вночі диверсійні групи терористів і чекали.
Ночью могла быть вылазка спокойно, заложить фугасы и сработать это все автоматически. Потому что проводов нет, это было дистанционно. Машина проходила, был ориентир столбиком у них, как уже вы так вышли. Прошел взрыв, произошел, и вот все наслідки тоже есть.
Це його солдати підірвалися на фугасі. Командир блокпосту «Зоря» розповідає, нині поранений у лікарні, в тяжкому, але стабільному стані, з чотирма осколками в голові і пробитою шиєю. Один уламок пройшов на виліт. Зоря констатує, перші дні перемир'я справді було тихо. Втім, наразі терористи знову пожвавилися. Вчора вночі його блокпост поцілили з граду.
Сторони Первомайська. Втрат немає. Вот. Якщо подивитися в поле, там розірвались градами, і там розірвались гради. Після того, як гради закінчили свою роботу, почався обстріл з мінометів. Тоже лягло пару мін тут рядом.
Довго лишатись на посту забороняють. Небезпечно. Ми прямуємо далі. Звідси до позиції терористів буквально 800 метрів. Ось вона за тією лісопосадочкою. І не так то вже й давно на цьому полі спіймали диверсійну групу терористів. Відходити праворуч або ліворуч цієї дороги категорично заборонено, тому що на полі час від часу можуть траплятися міни. А на дорозі в полі розтяжки. Їх перевстановлюють щодня, тому ходити тут треба вкрай обережно, аби не сталося отакого.
Тут идешь и всегда смотришь под ноги, не зная, когда. Вчера вроде бы не было, а сегодня с утра она появилась. Так что
Це призначено для сепаратистів, щоб допомагає стопроцентно.
А часто вони попадаються на такі?
Да. Як тільки наступ якийсь іде, сюди зразу не наступають, і ми бачимо, що хто то до нас іде, хороші друзі.
У такі пастки впіймалися терористи. Ловили їх Торнадо і Барс. Нині розповідають, диверсійну групу побачили в тепловізорах. Почекали, доти та відкриє вогонь і дали відсіч.
Они начали уходить посадкой, ну, туда, <laughs> в ту сторону, да.
На свою сторону.
Велся бой, потом попали на минное поле на наше. И на растяжке взорвались.
На ранок двоїх двохсотих ми забрали, їх, трьохсотих, вірніше, забрали їхніх. При них були знайдені сухпайки російського виробництва.
Одна обкладинка паспорта російського зразка.
На цьому блокпосту нас просять теж не затримуватися, бо терористи почали скупчувати на своїх позиціях міномети. З'явилася інформація, що доправили і дві нони – це самохідна артилерія. Тому ми повертаємось у тил, де на першому таки пості нас зустріли теплою фразою «СТБ живі, то й добре». Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.
Та поки триває умовна тиша, українські військові допомагають вимушеним переселенцям. Днями привезли теплі речі, одяг та продукти у Святогірську лавру неподалік Краматорська.
В Лавру в Святогірській доставлені продукти харчування. Одна машина близько 6 тонн. Макарони, борошно, тушонка.
На данный момент у нас живет около 300 беженцев и, конечно же, наших финансов монастырских не хватает для того, чтобы обеспечить много детей, много грудных младенцев у нас.
На зиму українські військові беруть ще й шефство над навчальними закладами.
Відтепер наші військові опікуватимуться Краснівською школою, а також двома дитячими садочками у Кальчику та Привольному. Відтепер офіцери та солдати заготовлятимуть дрова для котелень, а також забезпечуватимуть заклади харчуванням.
Ну і сьогодні католицьке Різдво, а правий сектор, який воює на Сході, привітав всіх із святом. Під пісню прикрашали ялинку.
Хто з вас був добрий, добріший ще буде. Хто неприязний, щоб добрості вчився. Не забуваймо, в цей день народився.
Той, хто кохання приніс на всі люди.
Святий вечір.